Собі горобець. І був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ні трішки не порозумів. Нічого він не тямив ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти, де сяде, там і засне, що на очі навернеться, те і з'їсть. Тільки й того. Що завзятий був дуже. Є чого, нема чого, а він вже до біки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Літали вони, гралися, по смітничку громадили, та й знайшли три конопляні зернятка. От наш горобчик і каже: Мої зернятка, я знайшов. А чуже і собі. Мої, коли мої, коли мої. І почали битися, та так б'ються, та так скубуться, аж догори скачуть, аж пір'я з них летить. Бились, бились, поки потомились, сіли один напроти одного, надулись і сидять. Та вже й забулось. За що була бійка? Коли згадали, а де ж наші зернята? Зерк, аж зернят вже й нема. По дворі ходить курка з курчатами, квокче та й промовляй. Дурні билися, а розумні поживилися. Дурні билися, а розумні поживилися. Що ти кажеш? питають горобці. Та то я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви з дуру билися, то я з моїми курчатками поснідала вашими зернятками. То що сказано? Як? Хто дурний? Нікому було вас бити та вчити. От якби вас хто взяв добру науку, то, може, б, з вас і птахи були. Чужий горобчик розсердився за таку мову. Учи чи своїх дурних курчат розуму, а з мене й мого розуму досить. Підскочив, тріпнув крильце, цвірінькнув та й геть полетів. А наш горобчик зостався і замислився. А правда, думає він. Краще бути розумним. От курка розумна. Собі наїлася, а я можу голодний сидіти. Подумав, подумав та й почав просити курку. Навчіть мене розуму, пані матусю, ви ж такі розумні. Е, ні. каже курка. Вибачай, серденько, маю я і без тебе клопоту доволі. Он своїх діточок чималенько, поки то всіх до ума довести. Шукай собі інших учителів. Та й пішла собі в курник. Зостався горобчик сам. Ну, що ж робить? Треба когось іншого питати, бо я вже таки не хочу без розуму жити. І полетів у гай. Прилетів у гай, коли бачить, сидить Зузуля на калині та все. От він до неї. Діточко, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. У вас же нема своїх дітей. А ту курку просив, то вона каже, що в неї так багато клопоту. А я тобі що скажу? відповіла Зозуля. Як у мене свого клопоту нема, то чужого й сама не хочу. От не мала б роботи чужих дітей розмучити. це не моє діло. А от коли хочеш знати, скільки тобі літ, все я тобі можу сказати. Аби ти була жива, а за мене не турбуйся». відрізав горобець і полетів геть. Полетів він геть аж на болото. А там ходив Бусько і жабловив. От підлетів горобчик до нього та й каже несміло. Пане, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні. Що, що, що? закликотів. Тікайно ну ти, поки живий, я вашого брата. Ух. Горобчик мерщій від нього, ледве живий від страху. Бачить він, сидить на ріллі гава сумує. От він до неї. Дядино, чого ви так зажурилися? Сама не знаю, синочку, сама не знаю. А чи можете, дядиночку, мене розуму навчити? Та ні, синочку, я й сама його не маю. А от коли вже ти так хочеш, то полети до сови. Вони кажуть, вельми розумна, розумна, то, може, й тобі щось порадить. А я до того розуму не дуже, бог з ним. Прощавайте, дядино. Щасливо. Полетів горобчик питати, де сова сидить. Сказали йому, що вона в сухому дубі, в дуплі мешкає. От він туди. Бачить, справді сидить сова в дуплі, тільки спить. Горобчик до неї. Пані! Чи ви спите? Пані. Пані. Сова як кинеться. Як затріпоче крилами. Га, Що? Хто? кричить, витріщивши очі. Горобчик і собі трошки злякався, а все-таки хоче свого дійти. Та це я горобець. Горобець який горобець? Не бачу. Чого притирився? І яка вас лиха година по дневі носить? Осе напасть і вдень не дадуть заснути. І сова знов заснула. Горобчик не посмів її вдруге будити. Сів собі на дубі та й почав ждати ночі. Ждав, ждав, аж йому обридло. Колисе, як стало вже добре темніти, прокинулась сова та як заведе. Горобчик аж отерп зо страху, хотів уже втікати. Та якось утримався, вилізла сова з дупла, глянула на горобчика, а очі в неї світять страх та й годі. Ти тут чого? спитала. Та я, вибачте, моя пані ще зранку тут сижу. І чого? Та чекаю, поки ви встанете. Та я встала. Ну чого тобі треба? Чого стримиш? Я хотів би вас просити. Вибачайте, ласкаво, чи не могли б ви мене розуму навчити? Адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб дурню розуму навчити. Хто дурним родився, той дурним і згине. Тікай но ну, ти, а то я голодна. Гукнула сова, та як засвітить очима. Горобчик митю, як схопиться, полетів світ за очі, десь у гущавину заховався. Та там і проспав аж до самого ранку. Спить горобчик та так міцно, колися у нього над головою щось як заскрегоче. Горобчик прокинувся, аж дивиться, сидить на сучку сорока білого бока. Та так скригоче, аж очі заплющило. З ким ви, панянку, так розмовляєте? спитав її горобець. А тобі що до того? Чи який цікавий? А хоч би й з тобою. Та я дуже радий, як зі мною. Я б вас просив, моя пані, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити. Та й таки веселіше, а ти, голубчику, ліпше красти навчишся, от як я. От тоді й розуму не треба. З великого розуму не тяжко й зглузду сунутись. А ти ось поговори зо мною, так я тебе навчу, як без розуму прожити. І заскриготала сорока. Та що далі та все хочеш, та все дрібніш? А бодай би тобі заціпило скриготухо!» крикнув горобець. Ото глушить, цур тобі. Та й скоріше від неї геть. Сів собі горобчик на полі та й думає. Де ж я того розуму навчуся, скільки світа злітав, а щось небагато навчився, хіба ж на... уже воно так і зостанеться? Зажурився він. Поглядає сумно по полю, а по полю чорний круг ходить та так поважно. Ну, що всього спитаю. все ж останнє, подумав горобчик. Навчіть мене розуму. Звернувся він просто до крука. Я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду. Розум молодше, по дорозі не валяється. Мовив поважно крук. Не так то його легко знайти. А я тобі ось що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука, а тепер іди мені ніколи. Полетів горобчик, засмутився. Що -то мені така наука? гадає собі. Однак більше ні в кого розуму не питав. Обридло вже, посумував трохи, що мусить без розуму жити, а потім і забув. Почав знову гуляти веселенько, ні гадки йому. І не зоглядівся горобчик, як і літочко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а де далі сніжок став перепадати. Біда горобчикові холод, голод, вночі де не сяде, спати не може, так холодний вітер і пронизує, вдень їсти нічого, бо все зібрано в клуні. А якщо й знайде, то за сваркою втеряє. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Годі сваритися, куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, то й він поживеться. Та все без сварки, без бійки. То й горобці його й не женуть від себе, а вперше то й близько не підпускали. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять, почав і він собі придивлятись, як то гнізда будують. Почав він пірячку до пірячка збирати, соломку до соломки складати. Та гніздечко завивати. Так статкує, так наш горобчик, так дбає. Дедалі всі горобці почали його поважати. Куди зберуться на раду, то його кличуть. Так він славився між ними своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а на весну вже й став великим та мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобчихою і четверо яєчок у гніздечку лежало. Як виклюнулись горобята, то горобцеві новий клопіт. Годувати діточок та вкривати, та глядіти та од хижого птаства боронити. Не до гуляння було, а вже що господарний був горобець, то було аж сусіди горобці дивуються. Які ви, пане, сусідонько мудрі, і де того розуму навчились? питають було його. А він було тільки голівкою кивне. Біда навчила.